Катя! Скажи, будь ласка, на жаль, пишемо окремо чи разом? Разом. Ось так я на все життя запам'ятала. На жаль, пишемо окремо. І саме так почалося моє знайомство із «Мова ДНК нації». Від початку свого існування це волонтерський веб-продукт. Милого язичка, що є обличчям даного освітнього проєкту, звати Лепетун. Він уже 10 років допомагає українцям вдосконалювати знання рідної мови. Засновники мови ДНК нації – команда з трьох людей. Наталя Клименко – ініціаторка проєкту, авторка текстів і вправ. Павло Мельник-Крисаченко – арт-директор та ілюстратор. Олександр Клименко – програміст, відповідальний за автоматизацію цифрового процесу. Вони і до сьогодні – це увесь штат працівників, проте цим людям вдалося створити чималий доробок. Сайт, мобільний додаток, телеграм-канал, сторінки у різних соцмережах, книжку «Українська легко» й мультсеріал для малечі Лепетуни про родину язичків. Тато Лепетун, мама Ярина, діти Леся та Андрійко, а ще бабуся і дідусь куховарять, рибалять, ходять разом до магазину, зоопарку, по ягоди. При цьому навчають маленьких глядачів української мови, збагачують їхній словниковий запас.
Котлети, варенички, голубці, грибочки, карасі в сметані, узвар та й усе.
Уся сім'я Лепетунів оселилася й у картках на вебсайті проєкту. Саме ці зображення допомагають запам'ятати правильні форми українських слів. Знайти їх можна у розділі «Бібліотека». Після теорії гайди до практики в розділ «Вправи». Система проста. Обирай категорію знань і проходь короткий тест опитування. Якщо відповідь неправильна, лепетуни допоможуть. Вони обов'язково нагадають правила, на які варто звернути увагу. На жаль, нині розвиток проєкту поставили на паузу. Доробок, що створила мова ДНК нації, допоміг удосконалити свої знання багатьом українцям. Вчителі й досі використовують зображення лепетуна для навчання дітей, а люди мого віку, впевнена, досі тримають у пам'яті картки з правилами про всяк випадок. На своєму сайті засновники зазначили, що мріють, аби колись в Україні було модно знати декілька мов, а говорити українською. Тож давайте разом рухатися до цієї мети, а лепетуни стануть нам у нагоді.